Проголошується ухвала іменем України 2 серпня 16 року міста Київ, Святошинський райсуд в складі суду присяжних, головуючого судді Дячука, суддя Оздоби, присяжних Щербакова, Годлевського, Конєва, присяжних Миколаєнка, розглянувши приміщення суду під час судового розгляду кримінального провадження за обвинувальним актом Зінченка Сергія Павловича 27 вересня 90 року народження в місті Бобровича Чернігівської області, зареєстрований, проживає за Київ, Червонозорний 152, гуртожиток, Аброськіна Павла Михайловича 27 червня 89 року народження в місті Ніжин Чернігівської області, зареєстрований та проживає за адресою Чернігівської області, міста Ніжин, та Маринченка Олександра Миколайовича 8 вересня 86 року народження в місті Київ, зареєстровано, проживає за адресою Київ, вулиця Лівадна, і кожен окремо обвинувачується у вчиненні злочину, передбачений через частину 4 статті 41, частина 3 статті 365, частина 3 статті 258, стаття 340, пункти 1, 5, 2, 1, 5, 12, частина 2 статті 115, частина 2 статті 15, пункти 1, 5, 12, частина 2 статті 115 та частина 2 статті 262 КК України. А також стосовно Тамтура Сергія Борисовича 17 грудня 89 року народження в місті Київ, зареєстровано, проживає за адресою Київ Ревуцького, який обвинувачений у вчиненні злочину, передбачений частиною 4 статті 41, частина 3 статті 365, частина 3 статті 258, стаття 340, пункти 1, 5, 12, частина 2 статті 115, частина 2 статті 15, пункти 1, 5, 12, частина 2 статті 115 КК України Янишевського Олега Вікторовича 15 вересня 77 року народження в місті Київ, зареєстрований Київ Туманяна, проживає за адресою Київ, Героїв Сталінграда, 48, який обвинувачений вчинення злочину, передбачений частину 4 статті 41, частина 3 статті 365, частина 3 статті 258, стаття 340, пункти 1, 5, 12, частина 2 статті 115, частина 2 статті 15, пункти 1, 5, 12, частина 2 статті 115, частина 1 статті 263 КК України, різні клопотання сторін провадження щодо заходів забезпечення даного кримінального провадження. Сторони провадження: прокурор Псюк, Сімонов, Донський, обвинувачені цивільні відповідачі Зінченка, Аброськін, Маринченко, Тамтура та Янишевський, захисники Варфоломеєв, Горошинський, Решко, інші учасники, перелік наводиться, встановив. У зв'язку з тим, що судовий розгляд вказаного кримінального провадження в даний час не закінчено, складність якого обумовлена великою кількістю учасників та епізодів, а строк дії обрано щодо всіх обвинувачених запобіжного заходу закінчується, прокурор, посилаючись на вагомість доказів вчинення обвинувачення Зінченка, Аброськіна, Маринченком, Тамтура, Янишевським, особливо тяжких та тяжких насильницьких злочинів, наявні ризики їх ухилення від суду та впливу на очевидців подій, заявив щодо кожного окремо клопотання про продовження їх кожного окремо тримання під вартою на строк 2 місяці. Крім того, під час судового провадження потерпіли Костенко, Зменко, Шимко, Щербанюк, Корнів, Мовчан, Адамчук, Апанасюк, Бондарчук та інші кожне окремо висловили думку про необхідність тримання під вартою всіх обвинувачених в межах даного провадження до закінчення судового розгляду. Лише потерпіла Гриневич вважала за недоцільне подальше тримання обвинувачених Зінченка та Аброськіна під вартою, а потерпілі Байдовський, Саєнко, Порощук та Тощин залишили вирішення цього питання на розсуд суду. Захисник обвинувачених Аброськіна та Янишевського Решко разом із захисником Горошинським щодо Аброськіна Заперечуючи проти вказаних клопотань прокурора, заявив власне клопотання про зміну обвинуваченого Янишевського запобіжного заходу на будь-який більш м'який. Захисник Маринченка Горошинський заперечував проти продовження тримання під вартою обвинуваченого. Захисник обвинувачених Зінченка та Тамтури Варфоломєєв, заперечуючи проти задоволення клопотання прокурора про продовження тримання під вартою, заявив власні клопотання про скасування запобіжного заходу вказаним обвинуваченням кожному окремо. Захист при цьому послався на відсутність доказів обвинувачення, схиляючи суд до їх оцінювання на даній стадії за критерієм сумнівності, допустимості, спірності, переконаності та достатності. Також послався на добросовісну поведінку всіх обвинувачених під час досудового розслідування, принаймні відсутність доказів про протилежне. Сторона захисту також послалася на дані про особу обвинувачених і те, що ризики, які раніше бралися до уваги, не існують і прокурором не доведені. Справа перебуває в суді, обвинувачені наміру ухилятися від суду не мають, а окремі з них тримаються під вартою понад розумні строки. Сторона захисту консолідовано підтримала всі свої заявлені клопотання. Заслухавши думку прокурора, обвинувачених їх захисників, думку присутніх потерпілих, представників потерпілих, які підтримали клопотання прокурора і заперечували проти задоволення клопотань захисту, при цьому також даючи власну оцінку дослідженим доказам за критерієм їх переконаності та достатності, проаналізувавши наявні матеріали кримінального провадження, доводи заявлених клопотань та подані сторонами під час судового розгляду фактичні дані, суд присяжних вважає, що всі вище вказані клопотання захисту про зміну та скасування запобіжного заходу задоволенню не підлягають, а клопотання прокурора про їх продовження підлягають задоволенню частково з таких підстав. Дійсно, обґрунтованість самої підозри всіх обвинувачених вже не є вирішальним критерієм на даній стадії процесу. Натомість залишається достатньо підстав вважати, що Зінченка, Аброськін, Маринченко, Тамтура та Янишевський, опинившись на волі, зможуть ухилитися від суду та не виконати процесуальне рішення, ризик переховування. Стадія судового розгляду, під час якої досліджені докази, які надані стороною обвинувачення та оцінені нею як прямі, дані щодо статусу та локації всіх обвинувачених на момент інкримінованих діянь, результати балістичних досліджень тощо, вказує на те, що крім раніше оцінених судом присяжних фактичних обставин, які раніше обґрунтовували існування такого ризику, а саме характер групових протиправних дій та тяжкість покарання, з'явилися і нові. Ухилення від слідства інших осіб, які також підозрюються у вчиненні згаданих групових дій, що набуло масового, системного та організованого характеру. Цей аспект набув значення стійкої характеристики та особливості даного провадження. Результати проведених судом процесуальних дій тільки підвищують існування вказаного ризику, оскільки змістовно наповнюють фактичні обставини, які його обґрунтовують. А виявлені при цьому окремі протиріччя та можливі сумніви, на що звертав увагу захист, не втрачена можливість усунути під час судового розгляду, який триває, але в будь-якому випадку без належної перевірки всієї сукупності доказів вони не можуть набути характеру домінуючих. Крім того, суд присяжних, приймаючи до уваги на виконання вимог статті 178 КПК і дані про особу кожного з обвинувачених окремо, які детально викладені в ухвалі суду присяжних від 23 лютого 2016 року і на даний час не змінилися. Суд оцінює ці обставини окремо щодо кожного з обвинувачених в сукупності з даними, які випливають з обсягу висунутого всім їм обвинувачення вчинення організованих групових протиправних дій. Дійсно, соціальні зв'язки, статус Янишевського та Маринченка як учасників бойових дій АТО, Та факт отримання Тамтурою тілесних ушкоджень під час масової акції протесту на початку 2014 року є тими даними, які суд приймає до уваги при вирішенні питання про необхідний та допустимий обсяг обмеження прав вказаних громадян для цілі даного провадження. Проте ці дані не є такими, що збільшують довіру до вказаних осіб настільки, щоб ризик переховування на даний час вважати менш значимим, зважає суд і на строк такого обмеження стосовно згаданих осіб в суді, який не перевищує року. Залишається достатньо підстав вважати, що Зінченко, Аброськін, Маринченко та Янішевський, опинившись на волі, зможуть також перешкодити кримінальному провадженню шляхом незаконного впливу на очевидців подій, на це вказують такі обставини: висока ймовірність контактів з боку обвинувачених, якщо вони опиняться на волі, з іншими колишніми співслужбовцями, в тому числі які на даний час переховуються від слідства, ризик змови, втрата доказів в межах даного провадження. Однак цей ризик перешкоджання суд присяжних оцінює як другорядний, а тому виключно в сукупності з ризиком переховування, реалізація саме якого унеможливлює досягнення пріоритетної мети продовження найбільш суворого заходу забезпечення судового розгляду у даному випадку до провадження обвинувачення до компетентного судового органу, як того вимагають справжні інтереси суспільства щодо повного, неупередженого та, як можливо, швидкого впродовж розумного строку судового розгляду, які, незважаючи на існування презумпції невинуватості, переважають інтереси забезпечення поваги до особистої свободи. Європейський суд з прав людини у своїх рішеннях підкреслював, що тримання особи під вартою може бути виправдано, якщо цього вимагають інтереси суспільства, оцінюючи які, суд бере до уваги всі фактори, які мають відношення до даної справи у їх взаємозв'язку, а саме характер обставин і тяжкість злочинів, обґрунтованість оголошеної підозри у вчиненні, ризики, передбачені пунктами 1, 3 частини 1 статті 177 КПК України, покарання, яке може бути призначене в результаті засудження, а не тільки характер, минуле, особисті та соціальні обставини життя обвинувачених, кожного окремо, їх зв'язки з суспільством. Зінченко, Аброськін, Маринченко, Тамтура та Янішевський обвинувачені вчинення як тяжких, так і особливо тяжких насильницьких злочинів, в тому числі за статтею 258 КПК України, що призвели до загибелі великої кількості людей. За сукупності наведених вище обставин суд присяжних, приймаючи до уваги встановлені дані про особу обвинувачених, в тому числі щодо стану їх здоров'я, соціальні зв'язки, вік, попередні позитивні характеристики, які суд оцінює виключно у сукупності з іншими наведеними вище даними, вважає за необхідне продовжити раніше обраний щодо них всіх запобіжний захід у вигляді взяття під варту на максимальний строк, тобто на 60 днів. Таким чином, задовольнити клопотання прокурора в цій частині частково і повністю відмовити в задоволенні клопотання захисту, оскільки відсутні підстави вважати, що інші менш суворі запобіжні заходи, передбачені статтею 176 КПК України, у тому числі і цілодобовий домашній арешт, можуть на даному етапі забезпечення виконання обвинуваченим процесуальних обов'язків, що впливають з частини 5 статті 194 КПК України, зокрема прибувати за кожною вимогою до суду та їх належну поведінку, бути адекватними для цілі запобігання наявним і вказаним вище ризикам, а також бути пропорційними для досягнення вказаної вище мети застосування запобіжними заходами. Разом з тим, клопотання прокурора в частині продовження запобіжного заходу щодо кожного з вказаних обвинувачених на строк понад 60 днів в межах 2 місяців задоволенню не підлягає з огляду на правила частини 1 статті 197 КПК України, за якою строк дії ухвали суду про продовження строку тримання під вартою обмежено 60 днями. Дане провадження стосується обвинувачення, у тому числі в особливо тяжких насильницьких злочинів, Злочини передбачені частиною 3 статті 258 КК України, а тому суд, вважаючи необхідним продовжити тримання під вартою всіх обвинувачених, керуючись правом частини 4 статті 153, частини 5 статті 176 КПК України, не вбачає правових підстав для визначення при цьому розміру застави. Суд приймає до уваги дані з реєстрів щодо часу затримання кожного з обвинувачених. Враховуючи викладене, керуючись законом, суд присяжних ухвалив клопотання захисту обвинувачених Зінченка та Тамтури про скасування раніше обраного щодо них запобіжного заходу у виді тримання під вартою, а обвинуваченого Янишевського про зміну такого запобіжного заходу на інший більш м'який залишити без задоволення. Клопотання сторони обвинувачення про продовження тримання під вартою обвинувачених Зінченка, Аброськіна, Маринченка, Тамтури та Янишевського задовольнити частково. Запобіжний захід щодо Зінченка тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Зінченка Сергія Павловича 27 вересня 90 року народження міста Богородича Чернігівської області під вартою на 60 днів, тобто по 30 вересня 2016 року до 3 години 33 хвилини. Запобіжний захід щодо Аброськіна тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Аброськіна Павла Михайловича 27 червня 89 року народження місті Ніжин Чернігівської області під вартою на 60 днів, тобто по 30 вересня 2016 року до 3:30. Запобіжний захід щодо Марінченка тримання під вартою залишити без зміни, продовж строк тримання Марінченка Олександра Миколайовича 8 вересня 86 року народження в місті Києві під вартою на 60 днів, тобто по 30 вересня 2016 року до 8:00. Запобіжний захід щодо Тамтури тримання під вартою залишити без зміни, продовж строк тримання Тамтури Сергія Борисовича 17 грудня 89 року народження в місті Києві під вартою на 60 днів, тобто по 30 вересня 2016 року до 8:00. Запобіжний захід щодо Янишевського тримання під вартою залишити без зміни, продовжити строк тримання Янишевського Олега Вікторовича 15 вересня 77 року народження в місті Київ під вартою на 60 днів, тобто по 30 вересня 2016 року до 14:10. Утримати Зінченка, Аброськіна, Марінченка, Тамтуру та Янишевського у Київському СІЗО номер 13 в іншій частині клопотання сторони обвинувачення про продовження тримання під вартою обвинувачення Зінченка, Аброськіна, Марінченка, Тамтури та Янишевського саме в частині такого продовження на строк понад 60 днів залишити без задоволення. Ухвала оскарження не підлягає. Присяжні Щербакова, Годлів, Конєв, Оздоба, суддя Оздоба, Дячук, підписи. Прошу сідати. Суд констатує, що на сьогоднішній день були досліджені всі заплановані дані, матеріали. Значить, наступне судове засідання раніше у нас погоджена дата 4 число, тобто на цьому тижні четвер, і суд, з'ясовує, чи зорієнтовані сторони провадження про предмет дослідження наступного судового засідання.
Так, зорієнтовані ще перед початком вранці було повідомлено про плани, це продовження локації, зокрема, це щодо командира цього спецпідрозділу, ми просимо, будемо надавати документи, також щодо ідентифікації іншого загиблого бійця Семесюка Миколи. Також ми будемо клопотати про допит, оскільки одного потерпілого Котляревського з об'єктивних причин, який просто 15 серпня відбуває довгострокове відрядження.
Ну, власне, вже до потерпілих у нас і згідно з планом ми підійшли.
Так, і ми далі
Тому просто головне, щоб сторона захисту орієнтувалася про потерпілий Котляревський, це у нас представник Соколов. Це на наступне судове засідання, тоді ми це будемо планувати.
і матеріали по Семесюку
Зрозуміло. Суд оголошує перерву судовому засіданні до 11:30 4 серпня 2016 року.